Добрий день. двадцять п'ятий рік, дев'ятнадцяте травня. Приїхав на пасіку, плани змінилися. На сьогодні і на завтра обіцяли дощі синоптики, але, як завжди, набрехали. Дощі відмінилися. У бджіл почався взяток з різнотрав'я. Що вони там беруть з того різнотрав'я, я не знаю, чесно кажучи. Ну там щось в сім'ях почало блищати, активно несуть пилок. Я годинку назад поставив магазинчик. Ось бджола зайшла у магазинчик за годинку, буквально. І вже там щось нюхають. Одну рамочку вощини, щоб не гуляли. І дев'ять рамочок в десятирамковий магазин. Без роздільної решітки поставив. Нехай бджоли що хочуть, те й думають. Якось так. Що вони носять, чесно кажучи, не знаю. Для крушини ще рано, для малини теж ранувато, де й не так у нас багато малини, може які різнотрав'я. Сама зацвіла у лісі конвалія. Що таке конвалія, ви знаєте. Окрім того, почала квітувати от така фіалочка. Я колись на фіалочці на такій бачив джмелів і бджіл. Ну, може, ще десь щось. Ось бузок. Бузок, бачите, навіть не квітував, він примерз. У нас капітальні морози були, не розпустився, не цвів. А он, бачите, акація, вершечок зелений, а все інше вимерзло. Там теж акація за хатою, за димарем. Теж вершечок зелений. Десь метрів шість вниз вимерзло, навіть більше, ніж шість. Отак. Ну, в лісі зелена акація. Але до акації днів десять, як мені сказали. Ну, а поки що бджоли тягають пилок. Он трутень полетів. Активно літають. Іноді зустрічається червоний пилок, але це каштан або глуха крапива, яснотка, так би мовити. Кульбаба вже все.
Ось такі справи. Так що вчора я передивився, вчора з бджолами все гаразд було. Подивився запаси, думав, ще годуватиму, бо дощі обіцяли, аж нема ніяких дощів. Ну так от. Ну, ось такі справи. Такі, бачите, рамки чекають, поки поставлю на акацію. Поки що нехай засвоюють нижній корпус, щось туди набризкають. Скоро косити вже треба, десь через тиждень. Слабенька сім'я. Три рамочки розплоду, усіх вже чотири-п'ять. На шосту переходять найсильніші сім'ї. Починають матки там сіяти. Треба їхати ставити ловушки. Бо ці пасічники, які повжимали своїх бджіл, де не стояла рамочка вощинки на відбудову, так там бджоли вже війшли в ройку. А там, де вощинка стояла, нехай навіть вони її не будували, де є простір, то бджоли про роїння навіть і не думають. Отак от. Ну все. Такі справи дев'ятнадцятого травня. Так що акація зацвіте десь на перше червня. Може, трошки раніше, може, тридцять першого травня зацвіте, чи тридцятого. Все залежить як від того, як влупить, не влупить жара. Як жара влупить, так швидше буде. Як буде така прохолодна погода стояти, так днів на три затримається. Краще вже нехай прохолодна погода стоїть, бо як жара влупить, так все висмалить. Так. Все, бувайте, до побачення.